Також хочу нагадати, що в нас є в наявності оригінальні Philips. А це роторна електробритва. Звичайно, вона розрахована на тривалий термін використання, вона дуже зручна у використанні. Ось давайте ще раз нагадаю, подивимось. Ну, по-перше, тут ідуть по бокам ребриста поверхня для того, щоб воно не сковзило. Також достатньо тихенька, індикатор є. Дуже багато хорошого функціоналу. По-перше, що я хочу одразу звернути, тут дуже приємно і, і добре рухаються самі голівки. Тобто і голівки, по-перше, і сам блок, він триста шістдесят. Я навіть трішечки так торкнув пальцем, бачите, вже повністю рухається цей блок. Дуже приємно рухається. Тобто блок повністю повторює контури обличчя, це буде комфортно при голінні. І самі голівки, по-перше, вони приємні на дотик, тому що в них є покриття антикорозійне. А також кожна голівка рухається досить добре. Подвійні ножі, самозаточуючі ножі. А також працює годину від акумулятора і година час зарядки. Водонепроникний корпус, тобто це може бути і вологе гоління, і сухе гоління. А також в комплекті йде тример. Друзі, в комплекті йде тример, тримером можна зняти спочатку масу, потім пошліфувати і або зробити окантування, це додатковий хороший інструмент. Ціна комплекту три тисячі п'ятсот гривень. Гарантія на два роки надається, і також замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot U A. Можна замовити через Instagram, Viber, Telegram. Я особисто рекомендую, якщо, можливо, є людина, хто звик до такого формату, до роторних, можливо, просто треба оновити, то це дуже класний варіант, це дуже класний подарунок. А, тому і для власного використання, звичайно, без питань. Тобто, звичайно, можна знайти запчастини. Philips є Philips, ви це розумієте. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Відправляємо швидко, вчасно. А, замовити можна по контактам в описі під відео і в шапці профілю.